Сьогодні в магазині спілкуюся з продавчинею, і вона каже: люди такі злі, готові просто роздерти один одного. Каже, а нам потрібне взагалі-то покаяння, бо треба каятися взагалі і змінювати своє життя, щоб змінилася взагалі і обстановка. Я кажу, дійсно, насправді отако дивлюся, що дуже важливо залишити любов собі, залишити взаємоповагу, да, добро, ось цю любов один до одного, тому що дійсно сьогодні дуже багато, ну, злих людей. Ми навіть своїх рідних і близьких толком любити іноді не можемо, там постійні сварки і стільки злості, скільки ненависті, і це реально така, знаєте, атака диявола, щоб люди навіть між собою перегризлися і в народі, і в сім'ї. Це дух війни за цим йде, дух мамони, дух сатани. Тому нам потрібно плекати в своєму серці любов. І без Бога це неможливо зробити. Любити, поважати, да, і це дійсно може поміняти хід історії, хід війни, покаяння, коли будуть серця добріші. Реально цього зараз не вистачає, щоб була доброта і любов. А це дає Бог, тому що Бог є любов. Тому зростайте в божественній любові, любіть. І потрібно змінювати своє життя, каятися, і буде мінятися все навкруги. Це точно, це факт.